Доброго дня, друзі! Знаходжусь на вуличному благовісті. Роздаю нові заповіти, слова втіхи такі. Євангеліє від Луки, вуличне благовістя, місто Стрий, площа Ринок. Слава Богу за Його милість в нашому житті. Проповідую Ісуса Христа і розказую людям за Бога Святого. Зараз людей вже менше. Вуличне благовістя. Ви знаєте, що хочу сказати, що Господь Ісус, Він є Спаситель всього світу. І Він нас, тих, хто вірує в Нього, Він дарує сили, і дарує життя, і прощає гріхи. Але треба мати трохи, не трохи, а багато мати вдячності Богу, вдячності Ісусу Христу, тому що милість Господня в нашому житті, вона являється кожен день. Зачитаю місто з Біблії. Такі слова. Це Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки, 17 розділ, 12-19 вірш. Про вдячність Богу. Тут кажеться про 10 прокажених, які були, в них хвороба була, проказа, тіло гнило. І тут описується так. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. І вони піднесли голос свій, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистились. Вони очистились від своєї болячки, вони стали непрокаженими. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Він прославляв Бога гучним голосом. Не про себе там шепотів щось, а прославляв гучним голосом.
Упав обличчям до ніг Його, до ніг Ісуса Христа, дякуючи Йому. І це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистились? Де же 9?» Один із 10, які були хворі, прийшов поблагодарить Господа. Не здогадались, Ісус каже далі, не здогадались повернутись, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому: підведись, підведись і йди. Віра твоя спасла тебе. Дуже важливо мати вдячне серце. Дуже важливо дякувати Богу кожен день. І зранку, і ввечері, за те, що Він дав прожити цей день. І вдячність Богу, вона завжди Богу приємна. Слава Господу, слава Богу, слава Ісусу Христу навіки. Вуличне Благовістя, місто Стрий, площа, ринок. Ще Господь сказав такі речі: хто чув мої слова, той виходь і кажи на площі. Хто чув десь в тишині слова Ісуса Христа, той хай виходить і каже на площі. Хтось десь чув, той хай виходить і проповідує на кровлях. Кровля – це те, що високо, те, що стоїть високо. Тому ми й виходимо, тому ми й благовістимо, тому ми й роздаємо нові заповіти, тому ми й молимось за людей і, виконуючи слова Ісуса Христа, нашого Господа, нашого Спасителя, служимо Йому і служимо людям по мірі сил. Слава Богу за все. Амінь.